Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись коротеньким флоу на все тіло для пробудження. І ми з вами починаємо з позиції гори. Виходимо в центр килимочка, відлаштовуємо позицію. Вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз. Заплющуємо на декілька вдихів-видихів очі. Продовжуємо спокійно дихати. Налаштовуємось на практику. Увагу переводимо в тіло. Відчуваємо його. Відчуваємо, як робимо вдих, наповнюємо себе повітрям і робимо видих, відпускаючи напругу. Ще дихаємо. Чудово. Розплющуємо очі і починаємо нашу практику. Порухали себе ліворуч, праворуч. Максимально розслабили тіло, відпустили контроль. Рухається, як рухається. Ручки розслабляємо, вони рухаються за інерцією. Чудово. Повертаємось в центр. Ручки через сторони вгору вдих. Видих з рівною спинкою опускаємось вниз, м'які коліна, живіт вкладаємо на стегна, складка. Зібрали ручки в ліктьовий замочок і порухались трохи ліворуч, праворуч. Дотягуємо ніжки, дотягуємо м'язи спини, шия розслаблена. Чудово. Повертаємось в центр. Робимо вдих через скруглення, підіймаємось вгору, долоні встановлюємо на коліна, виходимо в позицію стільця. І робимо вдих, робимо прогин в грудному відділі. Видих і йдемо в скруглення. І ще вдих. Розкрили груди. Видих, скруглення.
І останній раз вдих, видих. Вдих, легкий прогин, виростаємо вгору. Ручки через сторони вгору зібрали замочок. Права стопа за ліву. Видих, нахиляємось ліворуч, витягуємо правий бік. Вдих, повертаємось в центр. Видих, нахил в іншу сторону. Вдих, центр. Стопи розводимо приблизно на ширині килимочка. І з видихом м'яко опускаємо себе в маласану. Тут затримались, дихаємо. М'яко покачали себе ліворуч, праворуч. Коліна дивляться туди, куди дивляться стопи, спинка рівна, маківка тягнеться вгору. Повертаємось в центр, обережно опускаємо стегна, ручки виштовхуємо перед собою. Праву ніжку виштовхуємо вперед, стопа на себе, ліву стопу заводимо за праве коліно. Підіймаємо ручки вгору, вдих. І з видихом потягнулись до правої ніжки. Тут робимо ще вдих, видих. Права долоня залишається на правій стопі, ліва ручка перед собою. Вдих, підіймаємо її вгору через скрутку, заводимо назад. Видих, через гору повертаємо вперед. Вдих, підіймаємось вгору, підтягуємо ліве коліно до себе, стопу встановлюємо в килимок. Чіпляємось правою ручкою за ліве коліно і з видихом йдемо в скрутку ліворуч. Дивимось за ліве плече. Тут робимо вдих, видих. Повертаємось обережно в центр, прокручуємось праворуч, долоні в килимок і виходимо в планочку.
Виходимо в бічну планку, опорна ліва рука. Вдих, права ручка в діагональ над головою. Видих, опускаємо стегна вниз, права рука паралельно до килимочка. Вдих, підіймаємось вгору в попереднє положення. Повертаємось в планочку. І з видихом ідемо в собаку мордою вниз, м'яко згинаємо коліна. Вдих через скруглення, перекатуємось в планку. Видих через прогин. І йдемо в собаку мордою вниз. Крокуємо обережно стопами на центр килимочка. І знов опускаємо себе в маласану. Знов порухали себе трохи ліворуч, праворуч. Дихаємо. Опускаємо обережно сідниці в килимочок, ручки перед собою. Ліва ніжка вперед, стопа на себе. Праву стопу заводимо за ліве коліно. Вдих, ручки підіймаємо вгору. Видих, тягнемось до лівої ніжки. Тут робимо вдих, видих. Ліва долоня залишається на стопі. Права ручка перед собою, вдих. Через скрутку заводимо її назад. Видих, через гору повертаємо вперед. Вдих, підіймаємось вгору. Права стопа в килимочок, коліно ближче до себе. Чіпляємось лівою ручкою за праве коліно. І з видихом скрутка праворуч. Тут робимо вдих, видих. Повертаємося обережно в центр. Прокручуємось ліворуч, долоні в килимочок, планка. Виходимо в бічну планку, опорна права ручка, ліва рука над головою, діагональ, вдих. Видих, тягнемо стегна вниз, ліва ручка паралельно до килимка.
Вдих, повертаємось в попереднє положення. Опускаємо долоню в килимок планка. Робимо вдих. І з видихом йдемо в собаку мордою вниз. Вдих через скруглення виростаємо в планочку. Видих через легкий прогин в грудному. І йдемо в собаку. Вдих через скруглення виростаємо в планку, права стопа вперед, напіввипад ручки вгору. Видих кактус. Долоні встановлюємо впоперек, прогин в грудному відділі, вдих, видих, штовхаємо таз назад, права стопа на себе, і йдемо в легке скруглення. І ще вдих, напівпрогин, напіввипад, прогин в грудному відділі. Видих, таз назад, скруглення. Вдих, підіймаємо ручки вгору, права стопа на себе, видих, скрутка праворуч. Ручки розводимо в сторони. Чудово. Вдих, повертаємось в центр. Видих, долоні до грудей, перекатуємось в напіввипад. Ліва долоня в килимок, права ручка вгору, вийшли в скрутку. Підтягуємо до себе ліву стопу, чіпляємось долонею і опускаємо нижче таз. Праве коліно відводимо в сторону, права стопа на себе, розкрили грудний відділ. Вдих, повертаємо стопу в килимочок, долоня вгору, опускаємо долоню в килимок, забираємо праву ніжку і йдемо в собаку мордою вниз. Видих. Вдих через скруглення, перекатимось в планку, ліва стопа вперед, напіввипад, ручки вгору, вдих.
Видих, через кактуси стягуємо вниз. Долоні встановлюємо в поперек, прогин в грудному відділі. Видих, таз назад, ліва стопа на себе. Легке, легке скруглення. Вдих, напіввипад, прогин в грудному. Видих, таз назад, скруглення. Ручки підіймаємо вгору, вдих. Видих, скрутка ліворуч, розводимо ручки в сторони. Вдих, повертаємось в центр. Долоні до грудей, перекатимось в напіввипад. Права долоня в килимок, ліва ручка вгору. Розкрились в скрутці. Підтягуємо праву стопу до себе, чіпляємось лівою долонею. І розкриваємо ліве коліно в сторону. Ліва стопа на себе, таз вниз. Розкрили грудний відділ. Обережно повертаємось в попереднє положення. Опускаємо долоню в килимочок. Забираємо ліву ніжку і йдемо в собаку мордою вниз. Вдих, через скруглення перекатимось в планочку. Опускаємо коліно в килимочок, розводимо в сторони і йдемо в дитину. Тут дихаємо вдих, видих, і ще вдих, і видих. Вдих через скруглення перекатуємось на четвереньки, схрещуємо ніжки, перекатуємось на сідниці, сідаємо ніжки навхрест, праву ручку підіймаємо вгору, вдих, видих, нахиляємось ліворуч, витягнули правий бік. Вдих, повертаємось в центр, видих, змінюємо напрямок.
Вдих, повертаємось в центр, встановлюємо долоні на коліна, робимо оберт плечима, заплющуємо очі і відпускаємо тіло. Робимо глибокий вдих, акцентний видих через Х. І ще вдих. І видих через Х. Трохи затримались, розслабились, відпустили м'язи, відновили дихання. Чудово. Вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.